Всім привіт! Ви на каналі В гостях у Александра. І сьогодні у нас тема піде про пізні помідори, який за ними потрібний догляд, що і які я препарати використовую, коли поливаю, коли посадив, як посадив. Зараз я вам це все розповім. Дані помідори були посаджені ще в червні місяці, на початку червня, числа 7-го. Я їх посадив насінням, посадив в ґрунт зразу, не розсадою. Посадив. Тут росте два сорти. Це ось ці два. Раз, два. Биче серце великі. І ось один рядочок чері в нас залишився, саме зліва. Вони в мене ростуть неподалік від хати. І тепер я розповім. На початку липня я їх пересадив. Ні, навіть не на початку, числа 11 липня я їх пересадив. Розсадив окремо. Я можу навести й фото деяких розсади, як вона росла. В середині липня я пересадив, числа 11. Сьогодні у нас 24 липня. Тобто за 13 днів, подивіться, як вони в мене змінилися. Вони навіть вже почали цвісти. В деяких починають з'являтися маленькі томати, помідорчики. Зараз я вам розповім, як я за ними доглядаю. Поливаю. Я їх поливаю раз в 3-4 дні, навіть не записую. Поливаю інколи, коли я садив, я поливав їх з добривом. І кожні раз в неділю я їх поливав, хоч в інструкції написано раз в 2 неділі. Але щоб вони в мене швидше адаптувались, я їх поливав швидше. Вони в мене почали ярко цвісти, дуже великий цвіт, це в биче серце, звичайно, менший в чері, так як помідори будуть в одних більші, в других менші. У мене росте горіх, не дивуйтеся, нічого. Поливаю раз в 4 дні, 10 літрів води на 3-4 луночки. І подивіться, в мене лише з 24 томатів погиб лише один. Тобто втрати, можна сказати, майже нульові. Втрат великих немає. Далі в мене росте клубніка, але вона трішки приболіла, я за нею буду також далі доглядати. Поговоримо краще за томати, то я відходжу від теми. Зараз я хочу вам показати, як вони цвітуть, який в них цвіт. Давайте почнемо з бичого серця. Ну дивіться, ось самі менші вже починають викидати цвіт. Дивіться, який цвіт буде. Так що вони не в'яжуться. Але ось такі, подивіться вже, як починають. Гляньте, які великі будуть. Перейдемо на більші експонати, дивіться, ось. У мене також посаджені вони два. Подивіться, скільки буде цвіту, скільки будуть вони рости. Подивіться, щоб я вам не збрехав. І то. Це вони ж лише починають. Це такі, що вони будуть пізні, до речі. Подивіться, ось деякі відцвітають уже, бачите, їх гляньте, які, подивіться, які великі. Сонце закриває. Подивіться, які будуть томатики. Ось подивіться, скільки понавішується. Перейдемо на чері. В чері, звичайно, менші будуть квіти, але подивіться, бачите, скільки ще буде.
В деяких я навіть тільки що дивився, що вони вже подавали і маленькі томатики. Але тут не видно цих експонатів. Я тут трішки був поливав, розвівав. Це таке, ось подивіться, вже деякі відцвітає. Щас, ось подивіться вже. Маленький чері томатик, невеличкий. Я садив деяких по одній, деяких по два. Просто місце не вміщалось деяке, але все ж таки. Тепер поговорю, як правильно ж поливати все-таки наші помідори. Зараз я їх без добрив. А, так, я хочу вам показати, я використовую добриво чистий ліст. Удобрення для помідора і перця. Розвожу в 10 літрах води і поливаю. Але все ж таки перейдемо до помідорів. Я їх поливаю ось так. Цей, і цей. І так я, ну, на 3-4, так як нас зараз трішки похолодало, тому я зменшую поливання. Але все ж таки треба їх поливати, щоб вони краще адаптувалися. Цей раз вийшло на 4. Ось один пропав. А ось один сибірський називається сорт. Навіть зараз клати більше. На 5 кущів. Це ми з вами виконали, зробили полив. Я сподіваюся, днів вже через місяць, може трішки більше, я буду їсти перші плоди. До речі, я їх пасинкую. Я думаю, про пасинкування розповідати чи ні, але краще покажу, я їх пасинкував відразу, як пересадив. Ні, через 3 дні, а потім знову пасинкував, так, щоб вони йшли весь, щоб головне йшло на головний стебель, всі сили тратились. Ну давайте подивимося ось на молодого. Ну бачите, ось пасинок я був зривав, але я трішки нарушив. Ось пасинок. Пасинок ось, що росте між вузлами листя. Також я хочу сказати, я удаляв нижні листя, як вони мені заважали. Ну ось пасинок, я не чекаю, щоб вони... Деякі чекають, деякі ні. Але якщо в мене свободний час, я їх обриваю. Ось подивимося на цей. Дивіться, він невисочкий. Гляньте, пасинок, так? Ось пасинок. І я його беру і зламую. Ну, залишати можна більше, можна менше. Ну, ось так приблизно, щоб зазорчик був, щоб нові не росли, і якщо по часу. У мене інколи виходить краще. Ось биче серце, подивіться якось. Скільки буде? Скільки воно буде цвісти, гляньте, подивіться, які гарні томати. Ось так. Що вам ще показати? А, ось дивіться, пасинок який. Ну він мені, я не... Деякі говорять, що пасинки це добре, тому що буде багато томатів. Мені не подобається. Мені це не подобається, так як я це ножиком роблю, зараз вам так показав, мені не подобається, тому що томати будуть мілкі, невеличкі. Буде їх багато, але будуть мілкі, але мені потрібні крупніші. Всім дякую за увагу. Ви були на каналі в гостях Олександра. До побачення.